Середа, 15 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Чотири ворожі цілі знищили сили ППО на Хмельниччині сьогодні вранці. Станом на ранок місця падіння уламків встановлювались. Інформації щодо постраждалих та руйнувань не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, після опівночі в області оголосили повітряну тривогу через загрозу шахедів. Їх летіло більше 7 десятків, а після шостої росіяни випустили по Україні понад 40 ракет різних типів. Загалом було 117 ворожих цілей, 77 з них наші бійці знищили, звітують у повітряних силах. Окупанти атакували енергетичну та газову інфраструктуру. Є влучання на Львівщині, Прикарпатті та на Харківщині. У бельгійському Брюсселі в Комітеті регіонів Європейського Союзу відкрили представницький офіс Хмельницького. Про це сьогодні повідомив міський голова Олександр Симчишин. Офіс працюватиме над кількома ключовими напрямками. Це налагодження міжнародних зв'язків, залучення інвестицій, євроінтеграція, підтримка бізнесу, культурний обмін. Відкриття офісу у Брюсселі є важливим кроком до зміцнення міжнародної репутації Хмельницького, сказав міський голова. Сучасну рентгенівську систему на основі С-дуги придбала Хмельницька обласна дитяча лікарня. Обладнання використовують для флюороскопії та радіографії під час хірургічних втручань. Тобто лікарі в реальному часі можуть стежити за перебігом операції. Наразі з допомогою нової системи вже прооперували двох дітей. Також у медзакладі нагадують, з травня минулого року в них з'явився цифровий рентген-апарат для первинного обстеження наймолодших пацієнтів.
Надаємо допомогу діткам з ортопедичною травматологічною патологією, з урологічною, хірургічною патологією. Тобто не треба нікуди возити дитину. Ми тут в операційній можемо отримати контрольований результат, наскільки успішно вдалася нам ця операція. Дитина лежить на операційному столі, ми її оперуємо. І в певний момент треба побачити результат, наскільки він правильний або неправильний, наскільки як кістки зложені, як стент заведений, як катетер поставлений, як контраст куди попадає. І ми в даний момент можемо отримати цю інформацію.
Раніше такого в обласній дитячій лікарні не було.
Наша робота націлена на те, щоб ультразвукова діагностика, яка відноситься до діагностичної процедури, була проведена на самих сучасних апаратах експертного класу. І перед вами рентген-апарат, який також один із самих сучасних, з застосуванням елементів томосинтезу, що дуже допомагає ортопедам, травматологам, нашим хірургам для того, щоб встановити правильний діагноз і визначити правильну тактику лікування.
5 осередків для вивчення предмету «Захист України» з'явились у Хмельницькому. 3 із них на базі шкіл у різних мікрорайонах міста, ще 2 у закладах профтехосвіти. Для кожного осередку закупили необхідне обладнання. Це аптечки, турнікети, гвинтівки, інтерактивний лазерний тир, макети мін, дозиметри, радіостанції. На облаштування локацій з держбюджету спрямували більше 8,5 мільйонів гривень. Ще майже 3,5 мільйона гривень виділили із бюджету громади.
На початку 2024-2025 навчального року були внесені зміни у викладання предмету захист України. Відповідно до наказів міністерства, громади повинні були створити осередки захисту України на базі певної кількості закладів загальної середньої освіти. Умови викладання змінилися предмету захисту України, ну і вимоги до даного предмету. Тепер предмет розподіляється умовно на 4 блока. Один із блоків – це домедична допомога. Наступний блок – це інженерна підготовка, також стрільова підготовка або стрільба, і також це керування безпілотними літальними апаратами. Це є новинкою в даному предметі. Відповідно, той осередок, який створено, має бути розділено на 4 цих зони. За новим стандартом предмету захисту країни не розподіляється на хлопців і на дівчат даний предмет, тобто дівчата і хлопці об'єднано навчаються в цьому предметі. 10-11 клас розраховано обладнання, ну і в майбутньому 12 клас.
Швачки, водії, зварювальники, фрезерувальники, токарі, будівельники. Ці професії залишаються найбільш затребуваними на ринку праці Хмельниччини. Про це повідомляють в обласному центрі зайнятості. Упродовж 2024 року до установи звернулись більше 4 тисяч роботодавців. Найбільша потреба нині у тих сферах, де здебільшого працюють чоловіки, а тому у службі зайнятості все частіше пропонують жінкам опанувати робітничі професії.
У 2024 році у нас було один до одного. Тобто кількість вакансій, кількість шукачів роботи, практично вони один до одного. На одну вакансію претендувала одна людина. Більшість вакансій – це вакансії сугубо, які були притаманні чоловічим професіям. І сьогодні ми Здійснюємо таку роботу із жінками для того, щоб переорієнтовувати їх для отримання професії сугубо чоловічої. Для цього Міністерством економіки України вже прийнятий експериментальний порядок навчання жінок за чоловічими професіями, які не були непритаманні жінкам. Це ті самі і водії тролейбусів, і водії далекобійники, і токарі, і електрозварники, тобто це сугубо, які вважалися чоловічими професіями. Ну, поки що в області ніхто не скористався цим порядком, у нас немає жінок, які скористалися цим порядком, але у нас вже є жінки, які скористалися іншим порядком, порядком надання ваучерів. І за рахунок ваучера ми вже в 2024 році сприяли навчанню 4 жінкам за професію тракторист. Це теж ніби непритаманна жіноча професія, але жінки переорієнтовуються, займаючи ту нішу, яка сьогодні пустує.
На вулиці Свободи, 40А поблизу ЦНТІ комунальники сьогодні вранці почали ремонт водопровідно-каналізаційної мережі. Роботи триватимуть до вечора п'ятниці. Рух транспорту на цій ділянці буде частково перекрито, повідомляють в електротрансі. Також тут знеструмлять контактну електромережу, тож тролейбуси об'їжджатимуть місце проведення робіт. Це стосується маршрутів номер 9, 10 та 19. Зі змінами можна ознайомитись на сайті міської ради або на сторінці електротрансу у Facebook. XR-виставку про медіаграмотність презентували у Хмельницькому. У бібліотеці філії номер 10 розмістили експозицію із 20 інтерактивних постерів, які оживають через мобільний застосунок. За допомогою додатку у смартфоні можна побачити 3D-моделі та віртуальні світлини у супроводі тематичної музики. До усіх плакатів розробники додали індивідуальні теми, що розповідають про безпеку в інтернеті.
Ми щодня стикаємося з великою кількістю інформації, це новини, соціальні мережі, реклами та інші джерела. Однак через великий обсяг даних є проблема, що ми не знаємо, яка інформація є правдивою. Основною метою виставки є допомогти нашим читачам дізнатися більше про медіаграмотність, підвищити рівень критичного мислення та підвищити рівень медіаграмотності. Завдяки інтерактивним формам матеріал представлено в ігровій формі, що допомагає краще сприймати інформацію. Кожен плакат має свою підтему, наприклад, що таке реклама, що таке фейки, що таке інформаційний потік, як в медіа можна дізнатися про маніпуляції.
Проєкт «Вільна мама» буде працювати у Хмельницькому і у 2025-му. Його третій рік поспіль реалізовують громадська організація «Жіночий хаб» спільно з місцевими книгозбірнями. Спрямована ініціатива насамперед на жінок-вимушених переселенок. Завдяки проєкту вони можуть на кілька годин залишити дитину під наглядом бібліотекарок і використати цей час для пошуку роботи, саморозвитку, дозвілля. З дітьми натомість працюватимуть психологи. Їм запропонують зайнятися творчістю, пограти в ігри, відвідати майстер-класи. Наразі у Хмельницькому «Вільна мама» працює у 4 бібліотеках. Це філії номер 8, 11 та 14, а також Центральна публічна дитяча бібліотека. Торік послугою скористались майже 1000 матусь та дітей. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!